І так, е, відео номер три. Відкриваю останні двадцять вісім коробочок. Хотів взяти двадцять, але немає. За двадцять, двадцять вісім взяв. Почнемо відкривати. Мабуть, будемо чекати на хоча б ще один танчик. Їдуть до нас коробки. Ну що, почнемо. Знов те саме. Нічого найкращого немає. <laughs> п'ятсот золота. Ех. Білий танковий прем. <laughs> двісті п'ятдесят золота. І знов нічого цікавого. Так, переходимо до наступних сім коробочок. А, знов не те натиснув. Тут треба так. Ну, знов заміна танчик. Ну чому не може випасти нормальний танк? А не це всяке лайно. А як хтось купує саме менше там дванадцять коробочок чи скільки там, то що, що може випасти з тих дванадцяти коробочок? Майже нічого. Да. Нічого цікавого.
Ще шість коробочок залишилось до гарантованої. До гарантованого танку. А я й не сумнівався, що мені за п'ятдесят коробочок випаде два танки. Такого не буває. Хоча в прошлому році було. Було в мене за п'ятдесят коробок два або три танки випадало, я точно не пам'ятаю. Шкода, шкода, що вони так, такі скупі. Скупі геть, он дві коробочки залишилось до гарантованого подарунку вісьмого чи дев'ятого рівня. Ну, давайте. Тут уже не як лотерея. То вже має бути танк. Гарантований танк доставлено. ПТшка. У знайомого така є ПТшка. Ну, вроді каже, нічого так танчик. Сьогодні катав. Але ж я Тигермауса хочу, ну. Відкрити наступні. Та це вже нічого не буде. Це які у нас великі чарівні коробки. Ну давай, чарівні. Покажи, наскільки ти чарівна коробочка. І знову опять оця от мразота попадається, ну. Вибачаюсь. Нема, анімація має бути синього кольору, тоді щось попадеться більш-менш толкове. А як ж золотистого, то нічого не слід очікувати. Скільки залишилось? Ха-ха, одна. І тут дуля з маком. Ха-ха-ха, ну і я як же? Нічого кращого не буде. Ну, на цьому, на, на цьому ми і закінчимо. Дякую за перегляди. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду радий бачити вас у наступних відео.